5 квітня 2011 року Синод єпископів Української правовірної греко-католицької церкви на чолі з главою владикою Михайлом Осідачем на засіданні зважив серйозність ситуації в католицькій церкві. Рішенням цього синоду було, що цього ж дня був заснований Візантійський католицький патріархат. На засіданні синоду було також вибрано першого Візантійського католицького патріарха архієпископа Іллю.
Синод Української правовірної греко-католицької церкви благодаті Пресвятої Тройці і під покровом Пресвятої Богородиці розглянув критичну ситуацію в католицькій церкві, а саме:
Synoda Ukrajinskej pravovernej gréckokatolíckej cirkvi v milosti Presvätej Trojice a pod ochranou Presvätej Bohorodičky zvážila kritickú situáciu katolíckej cirkvi.
порушення спасительної віри в католицькій церкві і прийняття нею нового вчення і іншого духа, який протирічить основним правдам Євангелії і апостольській традиції.
Predovšetkým narušenie spásonosnej viery a prijatie nového učenia i nového ducha, ktorý protirečí základným pravdám Evanjelia a apoštolskej tradície.
5.4.2011 року Синод вирішив установити Візантійський католицький патріархат.
Synoda rozhodla dňa 5. 4. 2011 roku ustanoviť Byzantský katolícky patriarchát.
Його мета – об'єднати усіх вірних, які хочуть зберегти неоскверненим скарб католицької віри, незалежно від національності чи приналежності до будь-якої католицької церкви чи традиції.
Jeho cieľom je zjednotiť všetkých veriacich, ktorí si chcú zachovať nepoškvrnený poklad katolíckej viery, bez rozdielu národnosti alebo prináležnosti do tej ktorej katolíckej cirkvi alebo tradície.
Львів, Жовква, 5.04.2011 року.
Lvov, Žovkva, 5. 4. 2011 roku.
Підписали Михайло Осідач, глава УПГКЦ, Ілля Догнал, заступник глави УПГКЦ, Маркіян Гітюк, Кир Методій Спіржик, Кир Самуїл Обергаузер, Кир Василь Колодій, Кир Тимотей Сойка.
Боже, Алілуя, Алілуя. Блажен муж, Алілуя.
Вибір патріарха Візантійського католицького патріархату. 5.04.2011 року відбулись вибори патріарха Візантійського католицького патріархату. Синод Української правовірної греко-католицької церкви вибрав архієпископа Іллю Антоніна Догнала ЧСВР першим патріархом.
Voľba patriarchu Byzantského katolického patriarchátu. Dňa 5. 4. 2011 roku sa uskutočnila voľba patriarcha Byzantského katolického patriarchátu. Synoda vybrala arcibiskupa Eliáša Antonína Dohnala ako prvého patriarchu.
Нехай наш Господь Ісус Христос уділить йому Божу ласку і силу мудро виконувати служіння в цьому порученому йому уряді.
Nech mu náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus udelí Božiu milosť a moc múdro spravovať tento jemu zverený úrad.
Цілий синод піддає новообраного патріарха нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу і під покров Пресвятої Богородиці.
Celý synod odovzdáva vybraného patriarchu nášmu Spasiteľovi a Pánovi Ježišovi Kristovi a pod ochranu Presvätej Bohorodičky.
Львів, Жовква, 5.04.2011 року.
Lviv, Žovkva, 5. 4. 2011 roku.
Алілуя, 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 Алілуя.